Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про TRADE-IN, але не наший, а той, що стартував в Азії. Чому про нього? Тому що, по-перше, він стартував 10 числа, а по-друге, для того, щоб ми могли тоді порівняти, коли вже буде в нас TRADE-IN в цьому місяці, щоб ми могли порівняти, у кого краща техніка. Тобто, я більш чим впевнений, що на Європі може бути, наприклад, гірша техніка, тому що в Азії воно завжди краще якось викладають і лоти там, і різну техніку продають частіше. Ну, мені так здається, по крайній мірі. Поправте мені, якщо не так. Але перед цим не забувайте проставити вподобайку, підписатись обов'язково на канал, друзі, і прокоментувати. Дякую вам велике. Ось на своєму екрані ви бачите зараз повний перелік техніки, яка додана на азійському сервері в TRADE-IN. Зараз пробіжимося по всіх машинах, і я скажу, яку машинку я міг би, наприклад, порекомендувати, а які не міг. Перша машинка 6 рівня А46. Звісно, це подарункова машинка, колись вона була подарована всім гравцям за якусь активність, я б її не рекомендував вам для TRADE-IN. Друга машинка Bretagne Panther. Шостий рівень, так само не можу рекомендувати цю машину, хоча дехто пише, що вона нормальна. Але я на ній покатав, вона в мене є. Я зрозумів, що це велика картонна ціль із маленькою альфою. Ну, мені не дуже подобаються такі машинки, друзі. Cromwell B. Cromwell B – це хороша машинка, але 10 разів подумайте, чи варто міняти, наприклад, у TRADE-IN техніку 6 рівня на якусь іншу. Тут уже вирішуйте самі, машинка непогана. Шерман Лози більше колекційна, наскільки я знаю, машинка, не знаю, що в нього там по броні, він, напевне, по типу Фюрі. Це більше, я ж кажу, колекційна машинка, ті, хто хочуть, можуть забрати, але нічого особливого. M4A1 FL10. Ця машинка в мене є. Вона більше така фанова машинка, звісно, в неї немає кутів у ВНів нормальних, це її великий мінус, але є великий плюс, це барабан на 4 снаряди, наскільки я пам'ятаю. Це один із кандидатів на обмін, але це шостий рівень, друзі, це хто ж шестірки міняє. А так, ідемо далі. Schmalturm не можу рекомендувати на обмін, тому що є в боновому магазині. Т-78 це непогана ПТшка, в мене вона випала в новорічних коробочках. Ті, хто хочуть, можуть забирати, але це всього-навсього шостий рівень, друзі. Я отак прям рекомендувати шестірки не можу, тому що немає дуже великого сенсу їх забирати. Tiger 131 забрав за бони, класна машинка. Точніше, за жетони забрав Twitch Dropsa. А він є ще й за бони, тому ті, хто хочуть забрати, вони вже або забрали, або можуть забрати за бони. В TRADE-IN немає ніякого сенсу міняти. TOG 2 фанова машинка, також її можна було отримати за жетони Twitch Dropsa.
Це чисто фанова машинка, нічого не можу сказати. AMX M4 mle Liberté не рекомендую, тому що він є забони, нема в цьому танку ніякого зараз сенсу. Astron Rex 105 машинка ніби й непогана, як позиціонується, але там вона некомфортна по гарматі зовсім. Низьке, наскільки я пам'ятаю, пробиття, у мене її немає, от поправте ті, хто власники. Там, по-моєму, на базовому снаряді 190, погана стабілізація, погана точність, хоча і барабанна машиночка. І в голді вона, по-моєму, дороговата, около 10 тисяч. Centurion МК-51 RAAC. Машинка із маленькою альфою, я б її не рекомендував для обміну, тому що грати постійно я навряд чи що ви будете на ній, це більше для колекції, або, наприклад, на аукціоні за срібло, якби її пропонували, от тоді можна забрати. Chrysler K Grand Final не можу рекомендувати, є забони, FV Senlac не можу рекомендувати, вона є забони, це ЛТшка, КВ5 є забони, це для олдів танк, для колекції. ЛКПЗ М4190 ММ GF Grand Final, ЛТшка оця. Я її не можу рекомендувати, є забони, Lorraine є забони, М4Y ніби й непогана машинка, як багато хто пише, в мене вона не випала з коробочок, але вона на любителя. Тобто один із кандидатів, в принципі, на обмін, якщо ви хочете цю машинку. Головне, щоб вона вам подобалася. Rheinmetall Scorpion. Є два варіанти. Я б рекомендував простого Scorpion. Машинка непогана, але дуже велика і абсолютно картонна. І світиться дуже далеко. Тобто є дуже багато мінусів, але по гарматі вона непогана. Сому АСМ барабанна машинка, один із кандидатів на обмін. Цю машинку можу рекомендувати. СТГ не рекомендую, є аналог у боновому магазині. Т-103 забони можна взяти, Т-26Е5 Патріот слабенька машинка, слабенькою броньою і гарматою, не рекомендую. Т-343 ми можемо взяти забони, Т-44-100 один із кандидатів, який можна забрати, якщо він у нас буде, звісно. Тому що ця машинка має хорошу гармату з хорошою стабілізацією і хорошу динаміку. Ну, на любителя. Т-77, ця машиночка одна із кандидатів на обмін. Звісно, є плюси, є мінуси. Плюси — це барабан. Ви зараз бачите реплей. Мінуси — погана стабілізація, немає броні там і так далі, і так далі. Turtle МК-1, хороша машинка, була апнута, можу рекомендувати, є броня, хороший ДПМ, нормальна ПТшка. Я, можливо, її заберу. ВК-16801 Брехер не можу рекомендувати, ми можемо взяти за рефералку. ВЗ-111 Alpine Tiger, це ми можемо взяти за бони цю машину, наприклад. І ВЗ-114, це ізюминка в них, я так розумію, прем 10 рівня, ой, 9 рівня, вибачаюсь. Він коштує аж 13 100 голди. Тому вам ще її доплачувати около 8 тисяч потрібно, навіть якщо ви будете міняти там на Ліберте там, чи ще на якусь машинку. От такий от список на Азії повністю техніки.
Пишіть, що б ви хотіли з цього списку. Але, звісно, друзі, це азійський сервер. Ми не знаємо, що в нас буде. От коли вже буде по нашій техніці, я буду робити огляд, коли вже буде відома ця техніка, вже, думаю, скоро, в принципі, заслужена нагорода і так далі, і так далі. От там будемо це все більш детально розбирати. Це я поверхнево вам для того, щоб ви розуміли, що у них є. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.